Вся слава Богу, слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Благословенного дня, нехай Бог береже вас, дає милість кожному покаятись, стати учнями Ісуса Христа, вивчати Біблію, не бути обманутим. Такі люди, як Дарвін, Сталін, Карл Маркс, Гітлер, Муссоліні, Пол Пот, Мао Цзедун підтримували теорію еволюції, і можна ці списки продовжувати далі. І що ці люди дали світові? Сотні мільйонів знищених людей, загиблих. Диявол, він батько брехні, він брехун, він каже своє, він добавляє, він перекручує, він брехун і він є батьком брехні. І тому хтось на протязі досить довгого часу каже брехню. Розкрили одну брехню, але хтось цього не знає і продовжує далі її поїдати. До сьогоднішнього дня цю брехню викладають в школі, дітям, теорію еволюції, що людина виникла від мавпи. Починають іншу брехню розповідати, що видатні вчені, видатні науковці, вони взагалі були всі віруючими християнами. Вони служили Богу, Бог був на першому місці. І знову нам брешуть, кажучи, що вони були противниками Бога, що вони були проти Бога, наука і Бог несумісні. Знову видно цю брехню. Тому потрібно розібратися, чиї ми діти, тому що є істина і є брехня. Апостол Петро пише: бо хто ким переможений, той тому і раб.